Да.
Доброго дня, друзі. Хочу розказати про один момент, який в своїх інформаційних оглядах виробник не дуже надав. Але я розкажу який і розкажу чому. Це оця крутезна штука, оця система кріплення плечових обхватів. Справа в тому, що у нас на плечах є отут такі анатомічні, блядь, бугорки. Ці бугорки, вони кісткові. Якщо ми одягаємо плитоноску, в якій є стандартна система плечових обхватів, то під час нашого руху, під час того, як ми десь протискаємось, повзаємо, заповзаємо, виповзаємо, зістрибуємо, стрибаємо, вони зміщуються. Якщо вони зміщуються і натирають ці бугорки, то потім маємо дуже сильний дискомфорт. На плитоносах балістика є система, яка мало того, що вона розвантажує спину, але за счет цієї крутезної штуки плечові лямки нікуди ніколи не зміщуються. Вони сидять незалежно від того, рухаєшся ти, повзеш, стрибаєш або десь протискуєшся в вузькому окопі. Собственно, в мене все.